Більшість із нас звикла дивитися фільми у два D. Хоча персонажі на екрані здаються глибокими та текстурованими, зображення насправді плоске. Але коли ми одягаємо три D-окуляри, ми бачимо світ, у якому могли б ходити. Ми можемо уявити собі існування в такому тривимірному світі, тому що ми насправді живемо в такому самому. Але для того, хто знає життя лише у двох вимірах, третій вимір був би неможливим для розуміння. І саме це, на думку багатьох дослідників, є причиною того, що ми не можемо бачити четвертий вимір чи будь-який інший вимір поза ним. Фізики працюють, виходячи з припущення, що існує щонайменше десять вимірів, але більшість із нас ніколи їх не побачить, оскільки ми знаємо життя лише у три D. Наш мозок не розуміє, як шукати щось більше. А перед початком подяка всім спонсорам, меценатам та патронам на всіх платформах. Дякую за вашу допомогу. А особлива подяка Сергію за його значний вклад у розвиток українського наукпопу. Якщо у вас з'явилося бажання підтримати автора, всі посилання в описі до відео. І там само ви легко знайдете посилання на соцмережі каналу, в яких ви будете дізнаватися про цікаві факти набагато оперативніше. А тепер починаємо. Вимірний простір у математиці та фізиці – це спосіб описати різні напрямки або координати, в яких об'єкти можуть існувати, переміщатися чи взаємодіяти. Це своєрідна сцена, на якій розігруються всі події, від польоту кулі до танцю елементарних частинок. У повсякденному житті ми звикли мислити у трьох вимірах: висота вгору та вниз, ширина ліворуч та праворуч і глибина вперед і назад. Разом вони утворюють тривимірний простір три D. Якщо додати до цього час, як четвертий вимір, ми отримаємо знайому з теорії відносності Айнштайна просторово-часову тканину, де все пов'язане. Але у світі науки вимірність не обмежується трьома чи чотирма координатами. У математиці можна описати простори з будь-якою кількістю вимірів, хоч сто, хоч мільйон. Ну, ви ж розумієте, що я трохи перебільшую. Наприклад, у фізиці високих енергій і теорії струн існують моделі з десятьма або одинадцятьма вимірами, де додаткові виміри згорнуті в крихітні, невидимі нам масштаби. У квантовій механіці вимірні простори, звані гільбертовими просторами, можуть мати нескінченну кількість вимірів і описують усі можливі стани системи. Тут кожен вимір – це не просто напрямок у просторі, а ціла вісь можливих станів чи властивостей об'єкта. Навіть у сфері технологій та науки про дані ми користуємося просторами високої вимірності. Наприклад, штучний інтелект аналізує зображення або тексти в десятках і сотнях вимірів, де кожна вісь відповідає певній ознаці або характеристиці.
Візуалізувати в простори з більш ніж трьома вимірами складно. Наш мозок просто не звик до такої геометрії. Але вчені створюють математичні моделі та комп'ютерні симуляції, щоб бачити багатовимірні структури. Виходить, що вимірний простір – це не лише абстракція, а універсальний інструмент, який допомагає описувати і всесвіт на найменших масштабах, і гігантські космічні структури, і навіть закономірності в даних, з якими працюють алгоритми. А можливо, за межами нашої звичної тривимірності приховані цілі світи, які ми лише починаємо відкривати. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році англійський вчений і теолог Едвін Еббот опублікував коротку, але надзвичайно впливову алегоричну новелу «Рівнинний світ. Роман багатьох вимірів». Попри свій вік і, на перший погляд, фантастичний сюжет, ця книга досі використовується для пояснення того, наскільки важко уявити виміри, яких ми не можемо безпосередньо сприйняти. У світі Еббота головний герой – звичайний квадрат, що живе у двовимірній країні, де немає вгору чи вниз у нашому сенсі. Його оточують інші істоти – кола, трикутники, прямокутники, але він бачить їх лише як лінії різної довжини. У два де-просторі ніхто не знає, що таке глибина, і навіть не здогадується, що можна піднятися над площиною. Одного дня квадрат зустрічає сферу з тривимірного світу. Для квадрату вона спершу виглядає просто як коло, яке змінює розмір, коли сфера проходить крізь площину. Квадрат бачить спочатку маленьке коло, яке збільшується, потім знову зменшується і зникає. Ідея, що це не фокус, а прояв третього виміру, здається квадрату безглуздою. Хоча насправді він буде бачити тільки лінію, але це вже нюанси. Для нашої розповіді вони сьогодні не дуже корисні. Лише коли сфера буквально піднімає його у свій тривимірний світ, квадрат переживає справжній шок. Він бачить, що лінії можуть бути частинами об'ємних форм, що предмети можуть мати глибину, приховану від очей двовимірних істот. Його мислення розширюється, і він починає замислюватися. Якщо існує світ за межами два D, і тепер він бачить три D, то, можливо, є й четвертий вимір. Однак, коли квадрат запитує сферу про це, сфера реагує так само, як колись він сам, зі здивуванням і навіть страхом. І тут закладений головний філософський урок Ебота. Ми обмежені своїм сприйняттям, і щоб осягнути новий вимір, часто потрібен вплив чогось ззовні нашої реальності. Сучасні фізики використовують подібну аналогію, щоб пояснити складні концепції на кшталт додаткових вимірів у теорії струн або багатовимірних просторів у математиці.
Ми можемо створювати рівняння, що описують чотири D чи одинадцять D, але наш мозок еволюційно налаштований на три D простір, не здатний інтуїтивно побачити їх. Можливо, так само, як квадрат потребував сфери, нам теж знадобиться гість з вищого виміру, чи то у вигляді відкриття, чи контакту з іншою формою життя, щоб ми нарешті зрозуміли, що за межами нашої звичайної тривимірності приховані цілі нові горизонти реальності. До речі, на каналі є випуск «Роздуми» про різні виміри, але він більш філософський, тому, якщо вам це цікаво, подивіться його за посиланням у правому верхньому кутку. Але що ж таке цей загадковий інший вимір? У давнину містики та філософи уявляли його як світ духів, місце, де живуть сутності, не обмежені законами нашої фізичної реальності. Вони вважали, що у цьому вимірі час і простір не мають звичного нам значення, а думка чи емоція можуть миттєво ставати реальністю. У двадцятому столітті Альберт Айнштайн перевернув цю картину, запровадивши у своїй спеціальній теорії відносності радикальну ідею. Час – це не просто плин подій, а такий же вимір, як довжина, ширина і висота. Він поєднав його з простором в єдине ціле – простір-час, чотиривимірний континуум, у якому ми всі існуємо. Якщо уявити наш тривимірний світ як сцену, то час – це не за лаштунками, а повноцінна координата. І хоча ми можемо рухатися у просторі в будь-якому напрямку, з часом ситуація складніша. Ми постійно пливемо вперед із фіксованою швидкістю, приблизно одна секунда на секунду. І не можемо довільно змінювати цей напрямок. Наукова фантастика давно підхопила цю ідею. Письменники від Герберта Уелса до Рея Бредбері та Джо Голдемана зробили подорожі у четвертому вимірі сюжетною основою своїх творів, додаючи машини часу, часові парадокси та альтернативні реальності. Проте в реальній науці така подорож значно складніше завдання. Деякі фізики описують четвертий вимір не лише як час, а й як будь-який напрямок, перпендикулярний до тривимірного куба. Проблема в тому, що наш мозок, звиклий до трьох координат, просто не здатний інтуїтивно уявити перпендикуляр до куба. Математично це можливо, але візуально для нас це як спроба пояснити кольори людині, яка ніколи не бачила світла. Теорія відносності також підказує, що ми вже здійснюємо подорожі в часі, просто лише в одному напрямку, вперед. Існують навіть експериментальні підтвердження того, що швидкий рух або сильне гравітаційне поле можуть розтягувати час, астронавти на орбіті старіють мікроскопічно повільніше, ніж люди на Землі. Це явище відоме як часова дилатація. Що ж до подорожей у минуле, більшість фізиків скептичні. Такі ідеї, як кротовини, гіпотетичні тунелі в просторі часі, що могли б з'єднувати різні точки або навіть епохи, поки існують лише у рівняннях та сміливих гіпотезах. Але вони залишають місце для надії. Можливо, як і квадрат із рівнинного світу Ебота, ми одного дня побачимо шлях у виміри, що зараз здаються нам недосяжними.
Отже, на початку дев'ятнадцятого століття математики, філософи та навіть деякі письменники-фантасти почали замислюватися над сміливою ідеєю. А що, якщо простір не обмежується лише трьома вимірами, які ми сприймаємо? Глибина, ширина та висота – це лише вершина айсберга, а десь поза ними може існувати четвертий просторовий напрямок. Одним із перших, хто досліджував подібні ідеї, був німецький математик Август Фердинанд Мьобіус. Він відомий не лише знаменитою стрічкою Мьобіуса, яка має лише одну сторону та один край, але й роздумами про те, як додатковий вимір може змінити наше уявлення про симетрію. У чотири де просторі, наприклад, тривимірний об'єкт можна обернути так, що він перетвориться на своє дзеркальне відображення. Операція, яка неможлива у нашому тривимірному світі без розрізання або перегортання об'єкта. Візуальною іконою четвертого виміру став тесеракт або гіперкуб – розширення концепції звичайного куба у чотири де простір. Якщо куб має шість граней, то тесеракт уже вісім кубічних граней, з'єднаних у незвичний спосіб, ну або двадцять чотири звичних квадратних граней. Хоча ми не можемо побачити його повністю у своєму тривимірному світі, математики та художники створюють проєкції тесеракту, подібно до того, як тінь куба на стіні спотворює його форму, але дає уявлення про структуру. Саме завдяки таким проєкціям і три де-анімаціям ми можемо хоч частково уявити, як виглядає об'єкт у четвертому вимірі. Наприкінці дев'ятнадцятого століття інший німецький геній Бернгард Ріман створив математичний фундамент для роботи з просторами будь-якої кількості вимірів. Його ідеї про криволінійні многовиди та геометрії з довільною кількістю координат стали ключем до подальших проривів у науці. Саме ріманівська геометрія дозволила пізніше Айнштайну сформулювати загальну теорію відносності, де наш всесвіт розглядається як чотиривимірний простір-час, викривлений масою та енергією. Вплив ідей про четвертий вимір швидко вийшов за межі математики. На рубежі століть художники-кубісти, зокрема Пабло Пікассо та Марсель Дюшан, експериментували з передачею чотири де перспективи на полотні, намагаючись показати об'єкт одночасно з кількох ракурсів. А письменники-фантасти, надихнувшись математичними працями, вигадували світи, де персонажі можуть зникати з нашого простору, подорожуючи у напрямку, якого ми не бачимо. Тож ідея четвертого виміру почалася як чисто математичний експеримент, але з часом стала невід'ємною частиною і фізики, і мистецтва, і навіть культури загалом, від наукових теорій до голлівудських фільмів, де тесеракти та чотири де простори вже давно стали символами загадкових і невидимих світів.
Коли ми говоримо про вимірні простори, зазвичай уявляємо собі звичні три виміри – висоту, ширину і глибину. Але у математиці і фізиці існує цілий зоопарк різних типів просторів, які допомагають описати реальність на всіх рівнях, від елементарних частинок до будови Всесвіту. Давайте поверхнево пройдемося по вимірам і спробуємо їх зрозуміти. Нульвимірний простір нуль D – це найпростіший і найабстрактніший простір, який можна собі уявити. Він складається з єдиної точки, без довжини, ширини чи глибини. У фізиці подібну ідею можна зустріти у вигляді математичного сингулярного стану. Наприклад, коли вся інформація зосереджена в одній точці, як у центрі чорної діри. Хоча насправді там усе складніше через квантові ефекти. Одновимірний простір один D нагадує нескінченну лінію або пряму дорогу без поворотів. Рух можливий лише вперед або назад. Прикладом у реальному світі можна вважати час у класичній механіці. Він ніби тече в одному напрямку. Також один D-простори використовуються у теорії струн, де елементарні частинки уявляють як крихітні одновимірні коливні струни. Двовимірний простір два D можна уявити як поверхню паперу чи екран комп'ютера, де кожна точка визначається парою координат X та Y. Цей вимір є ключовим у картографії, дизайні, аналізі руху на площині та навіть у віртуальних світах, таких як старі відеоігри, де дія відбувається зверху або збоку. Тривимірний простір три D – це наш звичний простір, де ми можемо рухатися вгору, вниз, вперед, назад і ліворуч та праворуч. Тут працюють усі закони класичної фізики, геометрії та перспективи. Моделювання три D-простору використовується в архітектурі, анімації, віртуальній реальності та астрофізиці для симуляції космічних структур. Чотиривимірний простір чотири D у фізиці зазвичай розглядається як простір-час, поєднання трьох просторових координат часу. У загальній теорії відносності Айнштайна масивні об'єкти викривлюють цей простір-час, змінюючи траєкторію руху інших тіл. Деякі математичні моделі розглядають також чисто просторові чотири D-простори, наприклад, тесеракт. Евклідів n-вимірний простір – узагальнення наших трьох вимірів на будь-яку кількість n. Це використовується в аналізі великих даних, де кожен параметр може бути окремим виміром, і візуалізація багатовимірних об'єктів допомагає знаходити закономірності в складних системах. Векторні простори – це ключовий інструмент лінійної алгебри. У них елементами є вектори, які можна додавати та масштабувати. Такі простори потрібні для опису руху тіл, роботи алгоритмів комп'ютерної графіки, штучного інтелекту та симуляцій у фізиці. Гільбертові простори – нескінченно вимірні простори, які є основою квантової механіки. У них кожен стан частинки можна описати як вектор у безмежному вимірному просторі. Саме тут живуть хвильові функції, які описують ймовірності квантових подій. Функціональні простори. Тут елементами є не числа чи точки, а цілі функції. Такі простори важливі в розв'язанні диференціальних рівнянь, моделюванні процесів у гідродинаміці, аеродинаміці та навіть машинному навчанні.
Многовиди – це особливі простори, які локально схожі на евклідів простір, але глобально можуть мати складну форму, наприклад, сферу, тор чи форму Всесвіту. Використовуються у сучасній космології для моделювання геометрії космосу. Фазові простори описують повний набір параметрів, необхідних для передбачення поведінки системи. У механіці кожна точка фазового простору відповідає певному стану системи, наприклад, положенню та швидкості кожної планети в сонячній системі. Таким чином, вимірний простір – це не просто спосіб описати напрямки у просторі, це універсальна мова, якою фізики, математики та інженери пояснюють, аналізують та передбачають явища, що охоплюють як мікроскопічний квантовий світ, так і космічні масштаби. Але щось мені підказує, що у вас виникло цілком логічне питання. Якщо ми не можемо скористатися четвертим виміром як машиною часу і навіть не здатні побачити його безпосередньо, то для чого взагалі він нам? Відповідь проста. Розуміння вищих вимірів – це ключ до глибшого розуміння самої природи Всесвіту. Для математиків і фізиків багатовимірні простори – це не просто цікава ідея, а робочий інструмент. Теорія струн, наприклад, вимагає щонайменше десять, а іноді й одинадцять у версії М-теорії вимірів, щоб бути внутрішньо узгодженою. У цій теорії додаткові виміри згорнуті у крихітні, невидимі нам структури, компактні простори Калуци-Кляйна, розмір яких менший за атом. Саме ці приховані виміри можуть пояснити фундаментальні сили природи та взаємодію частинок. Вищі виміри допомагають дослідникам будувати моделі чорних дір, гравітаційних хвиль і навіть Всесвіту після Великого вибуху. Ідеї про додаткові просторові виміри відіграють важливу роль у космології, наприклад, у гіпотезі мультивсесвіту, де кожен паралельний світ може існувати в іншій багатовимірній геометрії. У геометрії четвертий вимір відкриває двері до роботи з об'єктами, які неможливо відтворити у звичайному просторі, але можна точно описати математично. Гіперкуб тесеракт – класичний приклад уявлення куба, розтягнутого у четвертий просторовий вимір. Такі конструкції допомагають розв'язувати складні задачі, пов'язані з оптимізацією, кодуванням інформації та обробкою даних у високих розмірностях. У лінійній алгебрі та аналізі даних поняття вимір часто означає змінну або параметр. Аналіз у чотири D і вище є основою сучасного машинного навчання, де алгоритми працюють із тисячами вимірів одночасно, щоб знаходити закономірності у величезних наборах даних. Наш мозок еволюціонував для сприйняття лише трьох просторових вимірів, як ми вже про це говорили, тому спроби уявити чотири D-простір нагадують подорож через дзеркальний лабіринт.
Проте математика дає нам проєкції та моделі, подібно до того, як три D-об'єкт відкидає два D-тінь. Так, ми можемо хоча б частково побачити геометрію, яку ніколи не зустрінемо в реальності напряму. Розуміння четвертого виміру і багатовимірних просторів формує фундамент сучасних технологій. Без цієї математики не було б джі пі ес-навігації, передбачення погоди, складних медичних томографів та безпечного шифрування даних. Навіть відеоігри та фільми з три D-графікою у своїх рушіях використовують алгоритми, які оперують у просторах вищих розмірностей. Таким чином, дослідження четвертого виміру – це не екзотична забава теоретиків, а справжній міст між нашим повсякденним світом і глибинною структурою реальності, у якій ми живемо. Не вірите? Давайте трошки деталей. У фізиці четвертий вимір – час – є невід'ємним елементом простору часу і основою для розуміння фундаментальних законів природи. Без цього виміру сучасні теорії, як от загальна теорія відносності Айнштайна, просто не змогли б описувати світ з потрібною точністю. Згідно з теорією відносності, гравітація – це не сила у звичному сенсі, а викривлення тканини простору часу, спричинене масою та енергією. Масивні об'єкти, такі як планети, зорі чи чорні діри, створюють ямки у цій чотиривимірній структурі, а рух тіл відбувається вздовж викривлених траєкторій, які ми називаємо геодезичними. Саме час, як четвертий вимір, дає змогу пояснити, чому рух об'єктів і навіть поведінка світла змінюються у гравітаційних полях. Четвертий вимір відіграє ключову роль і у космології. Моделі еволюції Всесвіту від Великого вибуху до його ймовірного кінця розглядають час як рівноправний вимір із трьома просторовими. Розширення Всесвіту, темна енергія, гравітаційні хвилі – усі ці явища описуються рівняннями, які працюють у чотири D просторі часі. У астрофізиці поняття четвертого виміру необхідне для передбачення траєкторій космічних апаратів, розрахунку орбіт планети, навіть навігації міжпланетних місій. Наприклад, зонди НАСА, які досліджують зовнішні планети чи пояс Койпера, коригують свої траєкторії, враховуючи не лише положення об'єктів у просторі, але й їхнє положення в часі. У квантовій фізиці час як четвертий вимір з'являється у рівняннях, що описують еволюцію квантових станів, хоча у квантовій механіці час іноді розглядають інакше, ніж у класичній фізиці, він залишається фундаментальним параметром для передбачення результатів експериментів. Без четвертого виміру ми б не змогли описати ані викривлення світлових променів поблизу чорної діри, ані ефект уповільнення часу для об'єктів, що рухаються з близькою до світлової швидкістю. Саме тому четвертий вимір не абстрактна вигадка, а реальний інструмент, який дозволяє пояснювати і передбачати події у Всесвіті з надзвичайною точністю.
У вас може скластися оманливе бачення, що четвертий вимір – це щось суто для фізиків, теоретиків і наукової фантастики, але насправді він щодня працює на нас, непомітно впливаючи на безліч технологій. Наприклад, глобальна система позиціонування. Наприклад, глобальна система позиціонування джі пі ес функціонує завдяки надзвичайно точному вимірюванню часу. Супутники джі пі ес мають атомні годинники, що синхронізуються з урахуванням ефектів спеціальної та загальної теорії відносності. Оскільки супутники рухаються швидко та перебувають у слабшому гравітаційному полі, для них час іде трохи швидше, ніж на Землі. Без поправок на ці відмінності, продиктовані четвертим виміром, похибка у визначенні місця становила б кілька кілометрів уже за добу роботи системи. Точне розуміння часу як виміру також критично для синхронізації фінансових транзакцій, роботи мобільних мереж, передачі даних по інтернету, керування залізничним та авіаційним рухом. Навіть сучасні енергосистеми, що розподіляють електрику між містами, покладаються на час як на координату в енергетичному просторі, щоб підтримувати стабільність мережі. Четвертий вимір торкається і культурної сфери, від філософських роздумів про природу часу та причинності до мистецьких експериментів, де художники намагаються передати рух та тривалість у статичних формах. Він змушує нас ставити глибокі питання, чи існує майбутнє вже зараз і як і минуле, чи можливо, що час лише проєкція чогось більшого, вищого за наше сприйняття. У космології четвертий вимір – це ключ до розуміння історії та долі Всесвіту. Моделі Великого Вибуху описують, як простір і час виникли разом із усією матерією та енергією близько тринадцяти цілих восьми десятих мільярдів років тому. Час у цій картині не просто фон, а динамічний компонент, що розширюється разом із простором. Розуміння часу як виміру допомогло відкрити космічне мікрохвильове фонове випромінювання, світловий відбиток перших миттєвостей Всесвіту. Воно слугує своєрідною машиною часу, дозволяючи нам бачити космос у тому вигляді, яким він був через триста вісімдесят тисяч років після Великого вибуху. У дослідженнях темної енергії та темної матерії четвертий вимір дозволяє астрономам простежувати еволюцію галактик і скупчень у масштабах мільярдів років, а також робити прогнози, чи розширюватиметься Всесвіт вічно, чи колись зупиниться і почне стискатися. І навіть найсміливіші теорії від мультиверсів до кривих закритого часу неможливі без концепції часу як четвертого виміру. Для космологів він не абстракція, а робочий інструмент, який дозволяє досліджувати глибини космосу та навіть робити припущення про його долю. І хто знає, можливо, на цьому практичне використання вимірності не завершиться. Ба більше, я впевнений, що точно не завершиться. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!